Стаття 25. Повноваження поліції у сфері інформаційно-аналітичного забезпечення. 1. Поліція здійснює інформаційно-аналітичну діяльність виключно для реалізації своїх повноважень, визначених цим законом. 2. Поліція в рамках інформаційно-аналітичної діяльності. 1. Формує бази, банки даних, що входять до єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України. 2. Користується базами, банками даних Міністерства внутрішніх справ України та інших органів державної влади. 3. Здійснює інформаційно-пошукову та інформаційно-аналітичну роботу. 4. Здійснює інформаційну взаємодію з іншими органами державної влади України, органами правопорядку іноземних держав та міжнародними організаціями. 3. Поліція може створювати власні бази даних, необхідні для забезпечення щоденної діяльності органів, закладів, установ поліції у сфері трудових, фінансових, управлінських відносин, відносин документообігу, а також міжвідомчі інформаційно-аналітичні системи, необхідні для виконання покладених на неї повноважень. 4. Діяльність поліції, пов'язана із захистом і обробкою персональних даних, здійснюється на підставах, визначених Конституцією України, Законом України про захист персональних даних, іншими законами України.